Україну, мати герої, зійди до серця мого, прилий бурею вітру кавказського, шумом карпатські дручиї, боїв славного завойовника батька Хмеля, тріумфом і гуком гармат революції, радісним вовином Софійських дзвонів, нехай у тобі відрощується, славою твоєю, опромінюся, бо ти ж все життя моє і все моє щастя. Заслани мені пряску. які закатоване у тюрмах, у льохах і на заслані, щоб і воля моя була гранітом, щоб росло і міць, щоб сміло йшов бі за тебе, як і шли герої, за твою славу, за твої святі ідеї, щоб помстити клумка твої, ганьбу неволі, невинну кров, закатоване під базаром, крутами у Кенгірі і Оркуті. славного смерті, героїв української нації і української національної революції. Ольги Басара, Юліана Головіцького, Романа Шухевича, Степана Бандери, Славну Смерть Біла Сайтанилишина і тисяч інших незнаних нам, чиї кості позакопувані або тайпом загребані. Вчинок ти, нехай знайдує смерть солодку, смерть рука за тебе і розчинюсь тобі, і житиму вічно, свята Україна, могутня Соборна.